Якщо ми говоримо про вже не за галузями, а за видом палива, то споживання бензину під час війни воно суттєво не змінилося. По суті, через те, що автогаз стає нецікавим через свою ціну внаслідок підвищення акцизів, споживачі сектору LPG, вони перетікатимуть в сектор бензинових авто. У разі настання стабільного миру ми передбачаємо, що попит на бензин може зрости на 5-10%. Якщо ми говоримо про скраплений газ, то без зміни акцизної політики не варто очікувати відновлення довоєнного споживання, яке складало 2 мільйони тонн на рік. Раніше вважалося, що комфортною пропорцією ціни автогазу та бензину, що 55% ціни від бензину – це ціна автогазу. Зараз більшу частину року ця пропорція вже складала 60%. Тобто немає сенсу використовувати автогаз, а є сенс переходити на бензин. Ну, ринок автогазу стагнує. За підсумками 2025 року очікується, що буде трошки більше 1 мільйона тонн, і в подальшому поступове скорочення споживання до 2028 року, тобто цей період, коли передбачено зростання акцизу. Якщо говорити про гібриди, то це зумовить невелике перетікання попиту зі сторони дизельних авто теж в сегмент бензинів. Це теж чинник, який підтримувати попит на бензини, але якщо ми говоримо там про те, як це повпливає на попит на дизель, то в рамках того, наскільки великим є споживання дизелю в Україні, суттєвого відсоткового скорочення там не буде.